Уперше за понад триста п'ятдесят років у Свято-Успенському соборі Києво-Печерської лаври відбулося великоднє богослужіння українською мовою. Його очолив виконувач обов'язків намісника святині архімандрит Авраамій. Він наприкінці березня перейшов від колишнього Московського патріархату до Православної церкви України. Правопорядок навколо заповідника пильнували півтисячі поліцейських. Поліція на вході перевіряла документи і великодні кошики. Паралельно на території Нижньої лаври богослужіння провели представники Московського патріархату.
І хочемо до цього таїнства саме в цей день відкрити в цій, в цій церкві, в нашій церкві, в українській церкві, і освятити тут Пасхи з усією родиною, і помолитися за нашу перемогу.
Православна церква України молиться постійно, повсякчасно у своїх молитвах. І, власне, сьогодні під час пасхальної літургії звучала молитва і за Україну, і за владу, і за військо, і за побожний, боголюбивий народ. І будуть подальші регулярні богослужіння, в яких ми будемо старатися залучати найперше нашу молодь.